З миром Божим! Ми живемо в останніх часах, і про це нам говорить Господь, про це нам говорить Слово Боже. І все вказує на це. Перед пришестям Ісуса Христа буде пришестя Антихриста, і багато людей вклоняться йому, приймуть мітку звіра. І тепер подається дуже багато інформації, яка просто зомбує людей, щоб люди вони були просто в ілюзії і з легкістю змогли прийняти Антихриста, прийняти на своєму розумі мітку звіра. Але натомість люди Божі, пророки Божі, вони рятують людей, проповідуючи істинне Слово Боже, щоб люди вони прописали Слово Боже в себе на розумі. А ім'я Господа нашого Ісуса Христа – це є Слово Боже. І що мене може врятувати в цей останній час? Це є Слово Боже, Господь і людей, які посилає Господь, щоб люди вони змогли прийняти Бога і поклонятися лише Ісусу Христу. Амінь.